Привіт, друзі! Ранковий вихід на затоку Дніпра зі спінінгом в пошуках окуня. Зараз збираю комплект і буду розпочинати риболовлю. Подивіться, який сьогодні рівень води, як дуже багато її скинули. Чесно сказати, я і влітку не пам'ятаю, щоб так скидували воду. Як буде відзиватися окунь, не знаю. Болото. Це просто трендець. Розпочну я з джигрігу, вантажик п'ять грамів і причепив двохдюймову танту. Що? Перше закидання. Зараз трішки розкидаю, тому що змастив шнура перед тим, як виходити. Зараз мінус два. Можливо, і будуть трішки обмерзати кільця, не знаю. З першого закиду нічого. Минулого разу були вранці вихіди і дуже багато. Харчувався окунь. А сьогодні щось не видно поки що. Є. Але дрібний. А може і ні. Клювання було таке на мене. Тук. Ось такий. Ось такий перший зимовий матрос. Гарнючий. Напижився. Давай, дружок. Перший є.
Можливо, приманка завелика саме для такого окуня. Зараз ще повпираюсь на два дюйма. Все ж таки ранок. Є надія, що візьме нормальний окунь. А потім спробую на приманки один і шість дюйма. Зараз ще декілька закидів зроблю з п'ятьма грамами і хочу перевірити дальнячок. Оно. Ого, непоганий такий. Добрав. Гарний, гарний. Гарний окунчик, друзі. Укліпав, так укліпав. Зараз покажу його покраще. Дивіться, який. Ну, це вже матрос побільше, ніж перший був. А знову скинули воду. Якось дивно вони її сьогодні то дають, то скидують. Ну, головне, що рибка відзивається потрошку, але відзивається.
Знову чимало човнів на воді. Скільки тут біля мене? Чотири. Ну, скоріше за всього, в другій частині затоки також їх вистачає. Ловлять судачка. Тут також, друзі, вимучав одного окуня і все. Цікаво, цікаво. Дуже пасивний. Води як нормально штовхонули. Воно, бачили, яке клювання? <laughs> І знову добив. Хто нам такий? Ну це поклювуха була. Ну це монстр. Це сьогодні поки що самий, самий такий заліковий. Давай, малий. Якраз тільки прийшов в цю точку із першого закиду. Дуже багато штовхонули води. Я годину десь прокидав, змінював місця приманки, вантажі, але жодного клювання, друзі, не було. Ця точка непогана. Тут і дрібний окунь відзивається, і бувають, влітають непогані розміри. Зараз вантажик п'ять грамів, один і шість дюйма приманка. Щас побачу, якщо буде такий відзиватись, спробую на два дюйми.
Якщо буде. Оно, бачили? І далеко взяв. Це наче такий побільше, ніж щойно був. А ні, ну трішки більший. Трішечки більший. Приманка один і шість дюйма заїв жадібно. Давай, малий. Подивіться, друзі, скільки штовхнули води. Так як вранці було і зараз. Ну це просто треш якийсь. Можливо, із-за цього рибка сьогодні не дуже активна. То в тому місці я впіймав два невеличких окуня, потім змінив приманку на два дюйми, також клювань не було, знову перейшов на один і шість дюйма і все. Потім почали штовхати воду, і він перестав відзиватись.
Ще хочу вздовж дороги пройти деякі ділянки, спробувати. Там багато місць обійшов. Ну, друзі, риба взагалі закрила рота. Не знаю, можливо, це з водою пов'язано. Можливо, хтось ловити не вміє. Не знаю. Ну, клювання, бачили? Риб. Он такий. Давай, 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 давай. Матросик заблукав. Оно. Зійшов. Я ж так сьогодні не розповів вам про свій комплект. Рибалю я спінінгом від Азури. Це Сафіна. два сорок чотири довжина до дванадцяти грамів. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна. На ній намотаний шнур від Азури. Це Сафіна. Чотирьохжильний по Японії решітка нуль чотири. Флюрокарбон на повідці нуль двадцять два. Ну, оснастка, друзі, джигріг. Ви бачили все самі.
Вантажі сьогодні використовую від чотирьох до семи грамів, ну а приманки фішапи флагман. Хітомі, танти, раки, хробачки. Приманок купа, але, як завжди, рибалиш, ну максимум п'ять. Тому що вже перевірені кольори і те, на що краще відзивається рибка. О, це такий трішечки крупніший, здається мені. Так, це трішки крупніший барбос. Ось такий. Давай, дружок. Підійшла моя риболовля до завершення. За п'ять годин вісім клювань, сім хвостів я дістав і один зійшов кунець. Ось такий, друзі, зимовий спінінг. Все, я буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.